Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та смачної капусти. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп квашення капусти. Скоріше він кулінарний гороскоп квашення капусти в квітні двадцять четвертого року. Час київський. Перший такий гарний період починається прямо першого квітня з восьмої години ранку до кінця доби. Це у нас буде період Козерогу при спадаючому місяці. другого квітня всі двадцять чотири години, третього квітня з початку доби та до десятої години тільки ранку. Наступний період у нас в Тільці зростаючий місяць. дев'ятого квітня з п'ятнадцятої години до кінця доби, десятого квітня всі двадцять чотири години, одинадцятого квітня з нуля годин до тринадцятої години дня. Є ще один період. Оце у нас квітень. Не те, що березень, там два періоди було, а тут дивіться, скільки багато. Отож, і в Козерозі з капустою ми теж будемо в кінці місяці працювати при спадаючому місяці. двадцять восьмого квітня з тринадцятої, з тринадцятої години тридцять хвилин можна розпочинати квасити капусту та до кінця доби. двадцять дев'ятого квітня всі двадцять чотири години, тридцятого квітня з нуля годин до п'ятнадцятої тридцяти дня. Ось дивіться, будь ласка, занотуйте собі всі дати для того, щоб можна було приготувати смачну капусту. Ми бажаємо вам смачного, успіхів у ваших всіх справах. Будьте всі здорові, на все добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.